Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу процедуру, про вмивання. Хто стежить за чистотою свого обличчя, той виглядає охайно та приємно. Він піклується про своє здоров'я. Я умиваюсь щодня кілька разів, вранці, коли прокинусь, після денного сну та перед нічним сном. Якщо ти умиваєшся сам, без допомоги дорослих, потрібно підставити стільчик до умивальника. Потім обережно засукувати рукава на сорочці або кофточці. Далі обережно відкрутити кран, взяти у руки мило з мильниці, підставити руки з милом під струмінь водички, намилити ручки, покласти мило на місце, потім зажмуритись і намиленими ручками потерти собі щічки, підборіддя, чоло. Далі знову підставити ручки під струмінь води і змити мило з обличчя. Тоді відкрити очі і витертись м'яким чистим рушничком. Духмяне запашне мило, тепла водичка та пухнастий гарненький рушничок допоможуть стати тобі вмитим і приємним. Подивись у дзеркальце, і ти побачиш чистого, гарного хлопчика або дівчинку. І нам дуже радісно бачити тебе таким. Пропоную сьогодні намалювати рушничок, який колись ви бачили, або такий, який ви хотіли б мати у себе. У хлопчика або дівчинки може бути відмінний рушничок. Пропоную намалювати рушничок для хлопчика і для дівчинки. Для роботи нам знадобиться фарба гуаш, стаканчик з водичкою, пензлики, серветочка та папір, розрізаний вздовж. Щоб намалювати рушничок, нам потрібно відділити краї. Там буде бахрома з однієї сторони та з другої сторони. А тепер намалюємо бахрому. Ось так. Вздовж до самого краю. З однієї сторони, так само з другої сторони. А тепер намалюємо хвилясту лінію, ось таку. З однієї сторони та з другої сторони. Одну і ще один рядок. Ось так. Та так само з другої сторони.
Ось ми намалювали такі зігзаги і з правої, і з лівої сторони однакову кількість. А тепер з однієї сторони та з другої сторони намалюємо гілочку калини та наш листочок. Ось ми намалювали наші гілочки, листочки з обох сторін, а тепер малюємо гарні червоненькі ягідки калини. Рушничок для дівчинки готовий. Малюємо рушничок для хлопчика. Відділимо одну сторону, другу. Намалюємо бахрому з однієї сторони. Також сам бахрому намалювали і з іншої сторони. А тепер будемо малювати за допомогою ромбів візерунок. Ось такий. Ось так. Намалюємо і ще один знизу, і з другої сторони зверху і знизу. Так. Зробимо ось таку хвилясту лінію. Ось так, ось так, ось так і ось так. І жовтою фарбою зробимо маленькі кружечки. Ось тут, ось тут, та з іншої сторони ось тут. А тепер зробимо ось тут. Ось який чудовий рушничок у нас для нашого хлопчика вийшов. Діткам буде дуже приємно витиратись чистими сухими рушничками. Ось такі гарні рушнички для дівчинки, для хлопчика у нас вийшли. Бажаю вам успіху, вчіться з задоволенням. До побачення!